Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Україна незламна. Так називається анімаційний мультфільм учнів Черепинської гімназії, що на Черкащині, який вони створили разом зі своєю вчителькою англійської мови та мистецтва Тетяною Гладкою в січні цього року.
Я зареєструвала учнів нашої школи в онлайн-табір е, творчості. Там е, розповідали про е, різні види графічного дизайну. І от найбільше нас зацікавило саме створення стоп-моушен анімації. Я запропонувала дітям саме створити про Україну, про нашу боротьбу, про сьогодення. І от із цього почалося.
Попри блекаут і численні повітряні тривоги, учням разом з учителькою за два тижні вдалося зробити свою першу анімацію.
Коли ми сиділи в бомбосховищі, всі сиділи в телефонах, дивилися, що куди прилетіло, там починали хвилюватися. А тут ми сиділи і малювали.
Так, анімаційна творчість об'єднала учнів майже з усієї школи.
Ми як одне ціле працювали. І малюнки різні, і по стилю різні, тому що малювали різні діти і різного віку. І е, багато є малюнків простеньких таких, але це те, що дитина своє показала, його не треба змінювати. Головне, щоб вона показала свої почуття, що вона відчуває, як вона це бачить. Я відправила сніданок з один плюс один і двадцять дев'ятого січня чуємо, зараз ми покажемо мультфільм і називають нашу гімназію.
Нам написала наша глядачка Тетяна Гладка з Черкащини, і учні Черепинської гімназії створили свою першу анімацію.
Я починаю дітям писати, нас показують на один плюс один. Це така була радість, такі були емоції, що я вам не можу передати.
Тоді це надихнуло учнів зробити ще один мультик, у створенні якого взяло участь ще більше дітей.
Другий мультфільм називається «Вільна». Ми вклали в це значення, що от вільна народилась Україна, і вільна вона буде завжди. І от ми почали малювати, яка вона в нас красива. І потім все одно приходить в думку, що це все руйнується. Ця Росія, яка і всі мрії, і все, що українці створюють, і все найкраще вони хочуть забрати. Батьківщину матір, як ми зобразили з мечем і щитом, в кінці ми їй вклали в руки квіти, тому що хочемо, щоб нам більше не доводилося брати в руки меч, що ми просто розвивалися і квітли.
У другій роботі учні продемонстрували ще більше своїх умінь і наполегливості.
Один момент у нас, де закриваються очі, триває дві секунди. Дитина цей момент створювала три години.
В класі на підвіконні ми змайстрували саморобний штатив, тому що ну, такого в нас нема професійного, як для стоп-моушен анімації. І так по черзі один приходив, малював, інший приходив, малював, знімав. Тому десь два місяці, от ми півтора, ми знімали другий мультфільм.
Дебютна робота учнів Черепинської гімназії отримала гран-прі на всеукраїнському фестивалі-конкурсі при Мінкультури та інформполітики України. А свій другий мультфільм вони відправили вже на міжнародний конкурс у Чехію.
Можливо, ми й там отримаємо якусь нагороду.
І мріють про створення ще однієї анімації.
Темою наступного нашого мультфільму це буде перемога. Перемога миру, і щоб зникли наші воріженьки, як роса на сонці.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о двадцять першій тридцять.